Вітаю вас також.
От те, що 2 дні дискусій в Європейському Союзі, які ні до чого поки що не привели. З вашої точки зору, чому це відбувається і на чому зійдуться? Бо ми бачимо, зазвичай так відбувається, так? Хтось ставить найвищу планку, хтось найнижчу, і десь посередині сходяться. Чи буде так у цьому випадку, чи все ж таки, от якщо зараз обговорення йде про $65 за барель, то воно все ж таки до найвищої позначки близиться, а не до половини?
Дивіться, я думаю, що тут є просто питання розуміння з одного боку представникам Європейського Союзу потреб власної економіки, з іншого боку розуміння, що ті моменти, як чинить Росія, справді Європейський Союз має дати певну відповідь. Ну, я нагадаю, що додатково той же Європарламент на цьому тижні прийняв рішення про визнання Росії державою спонсором тероризму і, до речі, звернувся до Єврокомісії і до Європейської Ради, щоб вони в тому числі почали міркувати про той самий дев'ятий пакет санкцій. І я не виключаю, що це теж впливає насправді на цю дискусію. Тобто Європейський Союз розуміє, що ці удари по критичній інфраструктурі, які є зараз, ну, очевидно, що Росія має отримати певну відповідь, в тому числі санкційну відповідь. А звісно, знаєте, от ми дуже часто, у нас є такий стереотип, буцімто Росія отримує найбільшу кількість ресурсів від продажу газу. Але це не так. Саме нафта є ключовим джерелом доходу Російської Федерації, якщо ми подивимось щодо енергоносіїв. І тому питання введення цієї стелі на ціни, пов'язані з нафтою, є таким важливим і водночас таким складним для Європейського Союзу, тому що це теж не секрет, що попередні теж санкційні пакети, вони вплинули таким чином, що в цілому енергоносії подекуди в світі подорожчали, і для Європейського Союзу теж вони відчули це. І тому ми бачимо, що там зараз бореться з одного боку розуміння, що потрібно санкційну політику продовжити в тому ключі, як Європейський Союз вже це намітив, тим паче вже після резолюції про визнання Росії державою спонсором тероризму, а з іншого боку є окремі країни, які, наскільки я розумію, намагаються вибити собі компенсації. І в контексті того, як будуть діяти безпосередньо ця стеля. Але стеля буде діяти. Я думаю, що якщо це рішення вже воно принципово прийнято і воно буде реалізовано. Просто є країни, наприклад, Угорщина і деякі інші, які хочуть отримати від Єврокомісії запевнення або додаткові субвенції для того, щоб компенсувати собі різницю в ціні.
А якщо от зараз ми будемо через 2 тижні в будь-якому випадку буде вступати от в силу вже восьмий пакет санкцій, там, де йдеться про обмеження цін, але тільки на ту, яку перевозять танкерами. То Угорщина виходить от в даній ситуації, вона випадає звідси, тому що вона може, ну, якщо, наприклад, цим нафтопроводом «Дружба», який качає через Україну, на це не буде розповсюджуватися, так я розумію? І
Абсолютно вірно, але ж тут є питання, мені здається, Орбану потрібно це задати очільнику Кремля. А чи удари по енергетичній інфраструктурі випадково не призведуть до того, що в той же самий нафтопровід «Дружба» просто-напросто на якомусь етапі може зупинитися? Просто через те, що буде брак енергії в нашій енергетичній системі. До речі, як це вже було, знаєте, коли були оці удари в середу.
Так, вони змогли погодити стелю цін на нафту, натомість домовилися про газ, що російський саме газ виключать із системи якихось спільних закупівель для Євросоюзу. Звучить це саме так. Якщо можете, розтлумачте для нас, що це означатиме на практиці.
Дивіться, там була дискусія в контексті Європейського Союзу з приводу того, щоб Європейський Союз почав купувати газ, ну, в Росії в цілому, коли він купує газ в Росії, щоб це була лише одна країна, ну, тобто Європейський Союз на себе бере цю місію і від імені всієї спільноти веде переговори з цього приводу з Росією, якщо буде потреба в якомусь додатковому обсязі газу. Але нюанс полягає в тому, що, як показала практика, Європейський Союз за цей час частково зміг знайти і інші джерела газу, і ми бачимо, що, в принципі, на зиму норматив там 90% заповнених газосховищ, він був виконаний. Тим паче, що є ще момент, що північні потоки після інцидентів там вони, по суті, не функціонують. І за великим рахунком Європейський Союз отримує газ зараз або через територію нашої країни, через нашу ГТС, або частково через Південний потік, тобто через Туреччину. І тому я так розумію, що поки це питання, воно не досягнуто консенсусу з приводу того, що а чи є сенс взагалі створювати якогось такого єдиного закупівельника від імені Європейського Союзу в Росії, якщо, скоріш за все, Європейський Союз взагалі поступово буде йти до того, щоб не використовувати російський газ. До речі, є вже зараз, наприклад, Італія міркує про закупівлю газу, наприклад, в Алжирі, тому що в Північній Африці там є джерела. Ну, тобто є спроба знайти додаткові диверсифікаційні джерела. Інша справа, що є дискусія самого Європейського Союзу от з приводу там ціни скрапленого газу, яку американці продають, яку американці продають Європейському Союзі. Це інша справа. Але от мені здається, з приводу російського газу на фоні того, що і так газогони за великим рахунком, ну, ті, які мали б функціонувати зараз, так, ну, тут той же Північний потік і так далі, вони виведені абсолютно з ладу. Ну, тут зрозуміло, що зараз це питання просто не на часі.
Спершу, коли починалася війна, і ви також пам'ятаєте, як швидко приймалися нові пакети санкцій. От ви щойно сказали про те, що готується дев'ятий, ну, давно вже восьмий приймався, там між шостим і сьомим незрозуміла річ була, чи це можна було називати такими пакетами. З вашої точки зору, що може зараз потрапити під удар від Європейського Союзу, ну і переважно підтримує таке і США, наприклад?
Ну, дивіться, я думаю, що тут в першу чергу іде мова про те, щоб, по-перше, провести фікс, да, зробити фіксацію, де не діють попередні санкційні пакети, або як Росія змогла їх обходити і посилити додаткові, ну, скажімо так, засоби. Ну, до речі, з цього приводу функціонує група Єрмака Макфола, вони якраз і відслідковують подібні речі. Також я не виключаю, що от після всіх цих останніх ударів по критичній інфраструктурі, по нашій енергетиці, а зараз ми бачимо, що є ситуація навколо Запорізької АЕС, можливо, рано чи пізно стануть питання щодо Росатому і російської атомної промисловості. Тому що я нагадаю, що, наприклад, Росатом зараз будує в тій же Угорщині атомну електростанцію. Тобто, і помітьте, що до Росатому немає жодних санкцій. І це при тому, що ми бачимо, що як розвертається ситуація навколо Запорізької АЕС, і обстріли, і невирішеність окупація нашої станції. Тобто я вже не кажу про саму ситуацію в нашій енергетиці. Можливо, це може бути одним з додаткових таких переговорних моментів, які буде підніматися.
Ну, насправді, якщо всі наші атомки були виведені з ладу, фактично припинили генерувати енергію для України, ну то, мабуть, що в сусідній країні не мала би країна-терористка будувати новий атомний об'єкт.
Абсолютно. Тим паче в європейській країні.
Ну, так, ну, дякувати Богу, не всі такі, як Угорщина. У нас сусіди, от Молдова і Румунія визнали Голодомор геноцидом. Ну, це питання, так, звісно, вже в іншій зовсім площині, але от завтра якраз Україна відзначатиме і згадуватиме всіх померлих, всіх вбитих, замучених і закатованих радянською владою. І ми якраз наполягаємо на тому, що було визнання того, що це українці потрапляли під це за своєю національною ознакою. Ну, а наступного тижня про це так само має голосувати і Німеччина. З вашої точки зору, чому так зараз активізувалися і ну, до чого, ну, який посил це дає і для України, і для Росії, і для усього світу?
Дивіться, я думаю, що справа в тім, що це так активізувалося якраз на фоні оцих ударів по критичній інфраструктурі, які однозначно в світі сприймаються як, ну, скажімо так, не цивілізовані навіть щодо правил війни, да, бо є, до речі, правила і закони війни. А це сприймається як дуже чітко удари, терористичні удари. І от на фоні всіх цих моментів як активізувалося це питання, що Росія просто, вона, по суті, продовжує ці терористичні методи політики, які застосовувались і в Радянському Союзі, як ми тепер це чудово розуміємо, і на які, наприклад, тоді Захід теж частково десь міг закривати очі. Тепер ми бачимо, що це питання, воно вже просто стало рубом. От на фоні оцих, ще підкреслю, терористичних ударів по нашій критичній інфраструктурі, які, ну, є терористичними, з якого боку ви на них не подивитесь, да? Тому що страждають в першу чергу цивільне населення, тобто це не військові цілі, які використовують комбатанти.